Помчиться.
Всем привет! У нас зник дім какогось фіга. І ми фіг знаємо.
Я знаю, де він.
Де?
Го за мною.
Ти де ти?
Мій нік.
Чекай, він що, аж так далеко?
Я просто побіг за ним.
Ти що, його бачиш?
А ні, в мене яркость погана, але він десь тут має бути.
Його нема. І я появився на місці, де наш дім має бути кріпер. Все, я закопуюсь.
Ну, затрус.
Я просто закопаюсь, я не хочу.
Короче, заставлю факели, вже не можу.
Надіюсь, я закрився. Блін, у мене угля по собі нема. Ні пічки, ні угля.
<laughs>
Стас, будь ласка, ускопай мене і дай мені факел.
Ну, скупайся.
Ти фіг знаю, куди купати.
О!
О, скинь мій факел. Та не бий!
Я тобі даю блоки.
Факел мені потрібен. Блок я мас.
Та немає факелів вже.
То зламай і скинь мені.
Пошов в жопу.
Де той факел? Десь тут.
Не красти мої факели.
Десь тут. Вже замітив. Так, факел.
Я...
Ти його раптом не взяв? Та не вбивай мене!
Не брати мій факел.
Віддам! Чекай, я не маю. Я не маю.
Я маю його.
А, фух. Стоп, нет. Не біжи без мене.
Давай вилізай, тут світло, не бійся.
Блін, чекай, а в мене є ця їжа? У мене лише курка і гнила плоть.
У мене взагалі немає їжі. Крадій, ти мені курку забрав.
Та я тебе взагалі не угав. Чекай, значить, що це у нас зникає? Ми.
Ей, ключі, краде нас їжу.
Ні, ми повернули.
Он.
Стас, ми повернулися в часі.
Як? О, точно. Я назву відео «Путешествие во времени».
Стас, лама!
Де? Де лава, де?
Лама!
Лама?
Та?
А, лама, думав лава.
Я на неї сяду.
Лама це саме що кінь.
Їй сідло потрібне.
Там.
Блін, мене хоче вбити зомбак, звичайно. О, я пічку знайшов.
Блін. Читер. О, у мене камінь. Зроблю кам'яний дім. Ні, коротше, для первоначально я зроблю дім такий, коротше, собі. Дім під землею. А Bohdan не хоче, нехай на дворі подихає.
І я з тобою. У мене теж є камінь, тому я зможу допомогти.
Ні, скинь, я знаю, як зробити.
На, тримай. Випадково поставив.
Я викидаю взагалі.
Викидуй, викидуй. Ой.
От. Я піду.
О, як багато.
Ти дивись, щоб до мене Ти дивись, щоб до мене кріпер не ліз, бо я зараз на рибалку йду.
Вже день настав. До тебе курка лізе.
<laughs> Вбий її.
Я не живодьор. Ви чуєте, він живодьор, каже, щоб я вбив курку. Это живодьор.
Кука нам. Стас, припини. Кука нам для їжі потрібна. О, я знайшов тобі удочка зробити.
Угу.
А, ти хочеш. Добре. Зараз, якщо зможу, то тобі зроблю.
Так, я роблю дім, я вже його майже зробив. А, точно, хух, добре, запись йде. Так, верстак, палки. І от так. Все. Тут. Так, і треба копати. Копаю, копаю, верчу, кричу.
Я вбив його, але не отримав достатньо павутиння. Мені одне павутиння не вистачає. Блін, чому зараз дощ?
А, скільки тебе павутиння?
Одне.
А. Ні, мені лук, мені лук, мені лук, мені лук, коротше.
А стріли.
Я знаю, де
Ти голодний?
Чуть-чуть. Так, йду дерево накопаю.
Гнилої плоті маєш? А, бій поїс.
Смертельний номер.
Поїдання гнилої плоті.
Дивіться, що це? Чекайте. Я ніби дім знайшов, а ні. Дивіться, що це така за містика? Дерево в повітрі висить. Так, я його заберу і вб'ю вівцю.
Шкода, що в нас попали речі.
Вівця зникла. Ви самі бачили. А, от воно.
Шкода, шкода, що в нас речі попали, правда?
Ні, хоч якісь береглися, так.
Ну так, це все.
Одна шерсть і одне м'ясо, це добре. Дан, ти маєш якусь шерсть?
Ні.
А я та. Ха-ха-ха.
Блін,
Що?
не піймав.
Курка. Лама. Я вб'ю ламу.
Ну, вбивай. А знаєш, що випадає?
Кожа. Кожні ботинки. О, я бачу скелета. О, пір'я для стріл. Так, з скелета може випасти лук, якщо чесно. Але поламаний. Горів адути.
Я ж ловив рибу.
Я взяв би скелета, що з нього випало кость і стріла.
Кость ще файно.
О, береза! Моя буде береза, як я люблю березу. Так,
Давай, ловися щось. Одна рибка є.
все вже добре.
Хм.
Стасе!
От бачу рибу. Вов, я хотів вдарити ту рибу.
Я її взяв.
Ах, я не встиг. А я перший.
Е,
О, корова.
Вбити! Вбити! Вбити!
І курка.
М'ясо! М'ясо!
А м'ясо буде мені.
Чому чи я рибою ділюся?
Але та риба зникла.
Стас, це в нас спільне.
Та добре, добре, жартую. Так.
Блін, що мені похавать? Гнилу плоть чи курку?
Гнилую плоть. Вона жахливіша і вона займає місце, і ти її з'їш, і вона скоріше. Дивися, хоче я раджу гнилую плоть.
Я зловив рибу фугу. Чекай, все повторяється. Я зловив дві звичайні рибу і рибу фугу. Стасе, повторяється.
Що це таке?
Напевно, через.
О! Ні, ні, ні.
Стас, цього разу я напевно вже знаю. Це, напевно, вже точно NG 303. Або глюк, або NG 303.
Короче, Енді 33 не існує. Це хіба що легенда Майнкрафта, так як той. Так як не міф, це легенда Майнкрафта.
Міф.
Так як Херобрін, але Херобрін існує.
Херубін існує його.
І так само існує Entity 303, але його дуже важко побачити.
Дехто має фото. Фото його.
Я бачу, як один чувак, коротше, один чувак розказував, що на одному сервері почали происходити якась аномалія. Дивіться, доми почали спалахувати, а
А доми які були?
дерев'яні, кам'яні, вони почали загорятися, і вони.
Кам'яні не загоряються.
Але вони якось горіли.
А, типа зажигалка, а далі тушились.
І дивіться, і один, коротше, хлопець, точніше, создатель того сервера, хотів, що це таке? Він пішов, але дивіться, але всі зібралися в центрі. Вони обшали, матюкалися, чому їхній дом і хто це робить. І создатель хотів вирішити, хто це таке. І дивіться, і вони потім, і дивіться, він куди йде, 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 і він не замітив, але він знімав, він не замітив, що він той. Як то? Він не замітив, що коли він шукав в 100 метрів від нього, був хтось в білому і в червоних очах. То є Entity 303 по-англійському. А в переводі він називається як об'єкт 303. І коли він побачив того об'єкта 303, він його точніше не побачив, він його побачив на записі. І він то виклав в YouTube, і то всі побачили. І дивіться, і потім всі зібралися в главному центрі. Ну, коротше, всередину, матюкалися. Але дивіться, вони зайшли в будівлю, і в тій будівлі, коротше, почали появлятися динаміти, і ті динаміти взривалися. Создатель сервера зайшов з настройки, і він хотів зробити так, щоб разрушення не було, щоб той, ну, разрушаєш блок, а він встановлюється, розумієте?
І він так.
Приват.
Ні, не приват. Він так зробив, що блоки, кріпери, TNT. Він так хотів, він таке включив, але блоки все одно розрушалися. І ще сильніше. Ну, потім той сервер якось, як то сказати, кранти.
Видали.
З нього всі поводили, і це був сервер призраків.
На нього заходили найвідважніші пацани, які не були.
На нього ніхто не заходили.
Я б зайшов. Я просто
Добре, построїв дім, його зірвали. Ще раз построїв дім, його ще раз зірвали. Ще раз построїв, ще раз зірвали.
закопався глибоко.
Зірвали. Дивися, ти.
Почитав, взяв бедрок.
Там креативки нема. Креативки там. Ти дивися, ти заспавнився в центрі. Ти навіть не встигнеш добігти до того.
До виходу.
Ні, ти навіть не встигнеш добіжати до. Як то пояснити? До купівлі всяких адмінок, ти навіть не встигнеш добігти, а він тебе вб'є.
Я вже не знаю, скільки я риби наловив, але в мене від риби вже п'ятий level. І ще плюс зомбаки.
Що, у мене третій?
Я вбив пару зомбаків і ще плюс риба. Скільки риби?
Скільки в мене м'яса?
Сім. У мене 11 риб. Три фуги, сім звичайних і один лосось.
Добре. Тепер я половлю.
Я ще половлю.
У мене кам'яний меч. Я прекрасний фехтувальник. Де я половлю?
Та зараз я ще цей раз
Я створив дім.
Я на нього зараз.
Не йдіть, риби, не йдіть. Уга, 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 уга. Уга, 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 уга.
Чим довше ти тут знаходишся, тим довше я ловлю.
Дай мені, бо я тебе вб'ю і заберу.
Хвилину клює. Ти не уявляєш, що я знайшов.
Що?
Зараз побачиш. Дивись на мене.
Так. Ах ти читер!
Да я ті, я зловив.
На мене однаково.
На, на, полови щось, а я зараз в хату.
Давай сюди.
Там щось знайду ресурсики в сундучках.
Добре, шукай. Та сундука нема.
Ну ти ну.
Я строитель, я шахтар. Я не ресурсник.
Чо? Ні-ні-ні, ти, я тебе кликав.
О, риба. Вже риба, вже риба.
Це файно. Ото кожані штани, це вже щось файне.
Ти в курсі, я одного разу зловив сідло. Це раз. Три сідла, точніше. Потім я ще зловив на зачаровану книжку на удачу 2.
Ну, добре, пощастило.
Є лосось. Риба лосось так скоро. Бачиш чому?
Добре. Ти звичайні риби маєш?
Так, одну.
Кинеш за ОТТС.
Пішов в жопу.
Та ми за золотом.
Добре. Почекай, я ловлю рибу, я буду пару хвилин, напевно, ловити.
Раз я переплавляю.
Є ще одна риба. Цікаво, як?
Що? Добре. Ти поки що. Стас може сказати.
Богдан відійшов, а я поки половлю.
Стас, а коли буде? Ти ж боявся тут нове? Коли? Завтра.
Так, я продовжую, щось ніякої риби не бачу. Може, яркость включити, бо я нічого не бачу. Темно сильно. Точніше, світло. Yes! Блін, не встиг. Треба туди сісти. Так. Богдан тут дивиться, тут все переправляється, я йому чуть допоможу. Так, покладу і все.
Я знову тут, і ми продовжимо. Так. Звичайні риби маєш?
Так.
Скидай їх в пічку.
Я ловлю рибу, чекай. Терпіння так.
Ух.
Да, а ти поки построй нормальний дім, не такий, як я. Нормальний дім, де нарубай дров. Великий дім.
Я тут покупаю.
Це шахта є, все.
Хай буде тут. Будемо тут жити.
Ні, я тобі построю для себе, я тобі построю для себе маєток.
Типа шахта? Скажи, чи шахта, чи ми тут живемо?
Шахта.
Стасе? Вже зараз буде відчуїти.
Бляха, я не встиг рибу половити.
Давай, докидуй.
Я вже кинув. Чекаю.
Рибу я беру. І ми беремо сундук і ділимо.
Ні, ділимо речі. А, ні. Ділимо жратву.
Коротше, жратвою ми ділимося. Кому
Є риба фу.
Ми викладуємо всю жратву, і кому треба, той хай бере.
Чекайте.
Я свиню бачу. Стас, готуйся закриватись в хаті.
Зроби поки двері. Я поки до когось
Тут свинка, бачиш, де я?
А, ні, то сок, я думаю, вже бачу, як то.
Глянь, біля мене. До мене.
До.
Там. А, бий його!
Двері є?
Нема.
Добре, зроби поки.
Бий його, а я по двері.
О, ля-ля. А ну, здорово, пацан. Как жизнь, братан?
Докидай.
А кріпер вбивай, докидай, сраюся зараз. О, все вбив. Так, у мене два кремня. Я щось можу. Кіти, якесь лихо. Ой, бігти не можу. Три. Я голодний. Біжу, біжу, не можу бігти. Ти здурів.
Це найкраща оборона. Ні, Стас, та не бий мене!
Вот ти краще.
Я майже здох. Не бий мене.
На пічка, все.
Зомбі. Бачу, ви непрохані гості. Доведеться вас убити. Та чого ж
О, тобі хана. А, ні.
Не речі рухай!
Та мене зараз б'ють.
Бийся тоді. Кріпер!
Вдома?
Ні, біля.
Так, я заберу речі, бо треба двері закрити. Одне хп.
Я зараз закрию.
Так, я беру всю
До нас кріпер біжить.
Нашого дому.
Так.
Закрий двері быстро.
А я туди именно біжу. Кріпер на мене заагрився.
Так, їм жарну рибу.
Він там ходить, та я не знаю, чи він до нас йде. Так, ти мої речі не рухав?
Ні.
Зараз дивимося.
0 хп, не бий.
Кірки нема.
Ой, а добре, на. На, тобі кірку взяв.
Речі, зараз я зроблю нам сундук. О, м'ясо ти добув. Молодець, лосося скидай.
На. Твою кірку срану. Чекай. Да дивися, я тобі раджу скачати на комп'ютер дуже класну ігру SCP. Вона дуже класна І страшна.
Подумай. Дайте, я знайшов новий спосіб одягати штани. Глянь, беру руки, нахиляюсь, б'ю об стінку, і бач, я надягнув.
Я тут знаю. Я не нуб, ти понял.
Я вже скрафтив сундук. Коротше, скидай туди всю жратву. А гнилу плоть собі залишай. Давай. Та зламай цей.
Нехай буде! Його відкривати можна. Зламай, зараз тобі голову зламаю.
Ми вниз не скидаємо жратву.
В верхній той блок і все.
Добре. Вниз не скидай жратву зразу.
Так. Я верхній кладу шерсть на всякий случай.
Скидай всі свої речі.
Ага, зараз не вб'єш.
Я теж зараз відео кінчатиметься. І давай наостанок ми підемо в атаку проти кріпера.
Та зараз кінчається відео.
Скинув
Ой, все, 5 Жарити потрібно.
всю їжу скинув. Ну добре. Всім зараз пока.
Ну, всім пока.
Це кінець. Стас, кидай зразу всі свої ресурси.
А ти?
Я вже скинув.
А штани?
А, та, точно. Хвилину. Все не пока, бо я маю штани скинути.
Чекай, ти сказав верхній, я в нижній. Щоб ми не запутались.
Ну добре, скидай тоді вниз. Дайте мої штани не рухати.
Добре.
Так, всім пока. Зустрінемося в новій серії. Всім пока-пока.